Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма.
Кольорові сни.
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. <laughs>
Малята, сьогодні ми з Оленкою почитаємо вам книжечку про ваших друзів, які живуть у лісі.
Автор віршів Інна Панасюк.
Отож, малята, сорока базіка по лісу літала, по лісу літала та все скрекотала. По хащах йде клишоногий ведмедик, шукає ведмедик смачненького меду.
<laughs> А ось і мале зайченятко вухате. Не просто у лісі його наздогнати.
А з гілки на гілочку білка стрибає, вона у дуплі щось смачненьке ховає, малята.
А ось їжачок, наш колючий клубочок. На спинці несе він гарненький грибочок.
А красеню лосю не страшно нічого, бо ріжки для захисту гарні у нього.
А ось і зозуля, знайома пташина. Ку-ку та ку-ку, все кричить без зупину.
А он, малята, хто б ви думали, сірий вовк вийшов на полювання, кого би спіймати мені на снідання.
Дивись-но, жучок-світлячок на листочку сидить собі й світить у темні куточки.
А мишки вночі не дрімає, зернятка смачненькі шукає.
Людмила Іванівно, Людмила Іванівно, а давайте складемо з паперу мишку. Це дуже гарний казковий персонаж, так?
Звичайно, гаразд, Оленко, малята, підготуйте на завтра паперовий квадрат. Ми з вами складемо з паперу цю героїню.
<laughs> А зараз ми з вами, малята, переглянемо мультфільм.
Малята подивилися мультфільм, і допоки ви дивилися мультфільм, ми з Оленкою, дивіться, склали вже ось таку мишку симпатичну. Підготуйте на завтра паперовий квадрат.
Ви разом з нами складете героїню із казочки. Якої казочки, Оленко?
Хто живе у лісі?
Правильно, молодець. Малята, намалюйте нам того казкового героя з цієї казочки, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Всі ваші малята, малюнки ми обов'язково покажемо під час наших ефірів. А той, хто потрапить до нас в студію, що отримає, Оленко?
Отримає призик-сюрпризик від нашої передачі. Це невеличкий подаруночок, а також книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.